Доброго дня, шостий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Ми з вами продовжуємо працювати в темі пейзаж. Сьогодні вас чекає нова цікава робота, і я хочу звернути вашу увагу на те, що той мотив, з яким ми будемо сьогодні працювати, знадобиться нам і через тиждень. Тож налаштовуємося на двотижневу роботу. А сьогодні я хочу запросити вас до іншої країни, до якої спробуйте відгадати за допомогою музики. Ну як? Виходить? А ось так із зображенням. А ще одна підказочка. Так, це Японія. Далека, невідома, загадкова для нас країна. Перед вами священна гора Фудзіяма. Японці її обожнюють, фотографують, малюють, створюють про неї хоку, присвячують їй свої твори у різні пори року. Це діючий вулкан, але він надзвичайно живописний, тому що його вершина вкрита снігом, і у будь-яку пору року він виглядає надзвичайно. З одного боку він відображається в озері, але японці фотографують його з різних боків. Отже, ми сьогодні з вами спробуємо зобразити пейзаж в японському стилі із горою Фудзіямою. Виглядати це все буде ось так. Озеро над озером, гора Фудзіяма, а на березі, ми зображуємо з вами не гілочки сакури, а ось таку японську сосну, яка відрізняється від нашої тим, що має такі викручені гілки. Такий стовбур схожий на містера Ікс. Пам'ятаєте дерево, яке ми малювали з вами в 5 класі, і дехто себе уособлював саме з цим деревом? Отже, порядок нашої роботи буде таким.
Формат буде горизонтальним. На ньому ви зображуєте лінію горизонту і на лінії горизонту намічаєте гору Фудзіяму, верхівочка якої буде вкрита снігом. Тож ми олівчиком промальовуємо ту частинку, яка у нас на роботі залишиться білою. Одразу попереджаю, що білою фарбою працювати ми не будемо, тому що при роботі акварельними фарбами, якщо щось треба зобразити білим, це значить, треба просто залишити білим папір. Далі намічаємо інший бік озера і ліворуч розташовуємо ось цю японську сосну. Промальовуємо її олівчиком, але не до дрібних гілочок, а лише основні. Дрібні гілочки ми з вами додамо потім одразу пензликом. Зверніть увагу, сосна не стоїть на краю листочка, вона виростає із землі. Отже, це підготовча робота простим олівцем готова. Для роботи нам знадобиться три пензлі: товстий, середній і тоненький. Приготуйте їх, будь ласка, візьміть водичку, і ми з вами починаємо працювати акварельними фарбами. І так, починаємо з дальнього плану, з неба. Промальовуємо блакитне небо. Над самою горою воно більш насичене, а чим нижче воно опускається до лінії горизонту, тим стає світлішим. Ми обводимо гору Фудзіяму, але не обводимо дерево і працюємо фарбою просто по його гілочках і стовбуру. Наступний етап. Нам необхідно намалювати, підібрати колір гори Фудзіями. Вона у нас буде насиченого синього кольору. І вже тут ми обмальовуємо ту частину, яка буде вкрита снігом, і залишаємо білою гілочку, яка находить на гору Фудзіяму. Для того, щоб потім не замалювати у воді відображення гори Фудзіями, ми одразу тоненьким пензликом можемо намітити ось цю білу плямочку вже на озері. Зверніть увагу, тон гори темніший за небо. Гора темніша за небо.
Далі ми промалюємо озеро. А до синього кольору додамо зелену фарбу, наберемо цієї фарби більше, ніж ми малювали гору, і замалюємо всю поверхню озера, обведемо те відображення, яке ми бачимо від сніжної вершини, але потім трішечки розмиємо його водою, тому що відображення у воді не буде таким чітким, як ми бачимо цю сніжну вершину в реальності, правильно? Знов звертаю вашу увагу, що вже тут вода темніша за гору. Отже, найтемнішою у нас є озеро, далі гора Фудзі і найсвітлішим за тоном є небо. А тепер необхідно дати фарбам підсохнути. Ви працювали акварельною фарбою, ви використовували багато води. Зверніть на це увагу. Без води ваша робота не вийде в такому вигляді, як ми б хотіли мати. Отже, після того, як ваш листочок підсох, ми охрою, це світлий-світлий коричневий колір, намічаємо інший бік озера. І розташовуємо праворуч дві ось такі два дерева, схожих на ялинку, не має значення, що це за порода дерева. Ми малюємо пензликом такими зигзагоподібними лініями, вправо, вліво, і намічаємо стовбур, від якого на берег падає тінь. Не забудьте, що ми це робимо по сухому паперу, інакше ваші дерева просто попливуть. Так само по сухому паперу ми починаємо промальовувати дерево на першому плані, ось цю японську сосну. Тут нам 100% знадобиться тоненький пензлик. Ми беремо коричневу фарбу, темно-коричневу. Якщо у вас немає насиченого темного коричневого, ви до вашого коричневого кольору додаєте трішечки чорного. І ось коли тепер ми зафарбовуємо стовбур і гілки дерева, по ходу тоненьким пензликом ми додаємо ці тоненькі, дрібненькі гілочки, які ми не промальовували олівцем, але тепер дуже легко це можемо зробити одразу пензликом.
Далі. А далі нам необхідно буде додати лише голочки сосни. Також ми будемо працювати тоненьким пензликом, працювати самим кінчиком цього пензлика. І ось на тих гілочках, які ви тільки що намалювали, ми зображуємо як зірочки, ось ці такі пучечки зелених голочок. В кінці додаємо травички навколо сосни, і наш японський пейзаж будемо вважати готовим. А через тиждень кожен з вас стане трішечки чарівником, мистецьким чарівником, і перетворить цей пейзаж. А на що ви дізнаєтесь через тиждень. Чекаю ваші роботи, фотографуйте ваші шедеври і надсилайте мені. До зустрічі!